Доктор Хто.
Вітаю, містере Каставіліан, як я розумію.
Так, Давросе, це честь працювати на вас, сер.
Тоді дозвольте показати вам майбутнє нашої обраної раси Калед. Погляньте, моя дорожня машина Марк 3. Війна спричинила мутацію раси Калед, але завдяки цій броні ми зможемо еволюціонувати. Зможемо почати заново, зможемо стати сильнішими, ніж будь-коли.
Ми станемо найвищою расою Всесвіту.
Зверніть увагу, поєднаний полікарбідний корпус, рубіновий бластер і мультиспритна клішня, здатна знищити мільйон талів. Наймайстерніший шедевр мого дизайну.
Так, я провів дослідження назви, сер. Наразі ми звемось Каледи, тож я подумав, наше майбутнє варто назвати якоюсь анаграмою. Скажімо, Лекад.
Ні.
Адлек.
Ні.
Клейд.
Ні.
Едлак.
Ні.
Давросе, потрібне ваше підтвердження, щоб розпочати наступне бомбардування, сер.
Повернуся за мить. Нічого не чіпайте, це зрозуміло?
Так, сер. Едлак.
Привіт. Просто пролітав тут поруч і з курсу збився. Кумедно. Годину тому я був геніальною жінкою, а тепер старе обличчя повернулося. Але чому? Чому, питаю в тебе, новенький друже мій, чому? Суцільна загадка. О. Оу. Мені шкода.
О, ні.
Мені вельми, вельми шкода. Здається, я зламав цю мультикіхтеву адаптовану. Що це? Оу.
Але ж це Далек.
Га? Влучне слово. Далек. Ну а вже ж.
Пощастило, що мене не знищили.
Знищили? Так. Так. Влучне слово. Чудово.
Хвилинку, тобто це генезис далеків?
Те, що треба, або що доктор прописав. Дякую, дякую.
О, ні-ні-ні, ні, годі, ні, мене тут не було. Ніколи. Часоряд з каноном розірве на шмаття. Я піду собі тихенько, а ти нікому ані чичирк, добре?
Але ти зламав мультикіхтеву адаптовану штукенцію.
О, так. Точно. Чекай. Мене тут не було.
То на чому ми зупинилися, містере Каставіліане? А, чудовий дизайн моєї вторинної. Це ідеально.
Доктор Хто повернеться 25 листопада. Не забудьте підписатися на Байбако і СеріаЛайку. Українською мовою перекладено і озвучено Байбако ТВ.